Пізнаємо природу. 6 клас. Авторський колектив: Лілія Мідак, Наталія Кокар, Володимир Кравець, Наталія Фоменко, Іван Кравець, Галина Жирська. Сторінка 4, розділ 1. Пізнаємо світ науки. Тема 1. Перший крок у науку. Параграф 1. Об'єкт і предмет природничих наук. Причинно-наслідкові зв'язки в природі. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про об'єкти дослідження і предмети вивчення природничих наук, різноманітність природничих наук, природничо-наслідкові зв'язки у природі, об'єкт і предмет природничих наук. У п'ятому класі ви вже знайомилися з природничими науками. Які науки належать до природничих? Що вони вивчають? Природничі науки – це скупченість наук про природу, які вивчають будову, властивості і перетворення неживої та живої природи. Робота в парі. Розгляньте об'єкти, зображені на ілюстраціях, яких природничих наук вони стосуються. Колекція мінералів, кратери на Марсі, озеро Сиваш, промисловий зварювальний робот. Точні науки, такі як математика та інформатика, не належать до природничих наук, але їхні методи і досягнення широко використовуються всіма природничими науками. Без математики будь-яка наука перебуває лише на описовому рівні. Предметом вивчення природничих наук є різні види матерії, форми і закони їхнього руху, їхні взаємозв'язки. Об'єктом дослідження природничих наук є жива та нежива природа. Природознавство як науку про явище природи вважають основою природничих наук. Причинно-наслідкові зв'язки в природі. Ви вже знаєте, що в природі все взаємопов'язане. Розгляньте малюнок, пригадайте, як відбувається колообіг води в природі. Між живою та неживою природою також існують тісні зв'язки. Більшість рослин засвоюють з навколишнього середовища воду та інші речовини. У процесі фотосинтезу під дією світла вони перетворюють вуглекислий газ та воду на органічні речовини, які є джерелом енергії для клітин. На малюнку першому зв'язок між живою та неживою природою в процесі фотосинтезу. Ці речовини та кисень є необхідними для життя як рослин, так і тварин. Крім того, тварини можуть живитися рослинами або іншими тваринами. Рештки живих організмів, рослин і тварин, потрапляють у ґрунт, де розкладаються бактеріями і грибами. Робота в групах. Розгляньте схему. Групи одна одній пропонують вилучити із схеми одну із складових та спрогнозувати всі наслідки такої дії. Підсумки параграфа. Предметом вивчення природничих наук є різні види матерії, форми і закони їхнього руху, взаємозв'язку та взаємодії. Об'єкти дослідження природничих наук – жива та нежива природа. У природі все взаємопов'язане. Процеси перетворення і переміщення речовин на землі мають відносно циклічний характер. Зникнення певного об'єкта живої чи неживої природи неминуче призведе до зміни чи порушення всіх процесів, що відбуваються в природі.